Прицел рядом вот крышка мощный. Принцип прицельном режиме. Ну, крышка, когда вот дуплет, которые боеприпасы.
Мы сейчас будем покупать обнаружение цели. То есть визуальное или что-то еще есть?
Визуальный. Здесь вот основной командирский прицел по степени автоматизации.
Сколько время лет?
Но здесь
Почему они упирались, не хотели брать?
31 машину мы из 47 восстановили.
И это...
Это даже меньше, чем
Вот смотрите, здесь раньше было 1000 двигателей, сейчас которые обеспечивают и малую массу танка за счет двигателей моторного отделения.
А если без, если живет? Вітаю вас.
Высота всего лишь 580 миллиметров, поэтому он дает возможность сделать 4 за 957. Такие работы в текущем году мы планируем завершить.
Надійно підготовленими. І країна сьогодні обладнані новітніми системами захисту, які на сьогодні трудовий подвиг. Але це саме ви робите. Коли була дана команда перейти, ми з вами і робимо все можливе, щоб вам допомогти. І саме тоді і там В листопаді місяці буде випущено вперше найбільший обсяг танків і БТРів, які конче потребує українське військо. Окремо хочу підкреслити, що це є найсучасніші зразки військової техніки, обладнані тепловізорами, обладнані новітніми системами зв'язку, обладнані новітніми системами захисту, які на сьогоднішній день здатні протистояти будь-якій навалі і загрозі, які здійснюються під час нашої вітчизняної війни 2014 року за незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність нашої держави.